Нікас Сафронов народився 8 квітня 1956 року у російському місті Ульянівськ. Закінчив Московський державний художній інститут імені Сурікова, академік Російської академії мистецтв, професор Ульянівського університету, арт-директор журналу «Америка», головний художник журналу «Моноліт Дайджест». Творча діяльність Нікаса Сафронова почалася в 1973 році. І ось вже більше 30 років він є постійним учасником найбільших російських і закордонних виставок. Нікас Сафронов вже за життя став легендою. Хтось його обожнює, хтось заздрить. А є такі, що відверто недолюблюють. Нікас Степанович – людина невтомна, працює 24 години на добу з 17 років.
Я еще был молодым студентом училища. Ночью я работал сторожем, чтобы не терять время, там работал рядом дворником. А утром я час спал, шел в училище, потом с училища бежал разгружать какой-нибудь вагон. После этого шел в театр, работал в театре, это было в Ростове, ТЮЗ. Там работал художником, потом встречался со своей девушкой, еще успевал ее развлечь, потом шел сторожем, дворником и так далее. Это продолжалось много лет.
Все змінилося з того часу, як художника забрали до армії. Такий стиль життя, який диктувала установа, митця не задовольнив. Йому не подобається виконувати накази. Він каже, що нікому нічим не зобов'язаний. Нікас Сафронов – цілковито творча людина, не визнає керування над собою. Він – творець.
Я все-таки художник, когда ты подвергаешься какой-то давлением, вот это только надо рисовать, или вот ты должен дежурство ночью, там, через 2 часа, если в армии. И все как-то исчезает. И память, и лень, и ты не хочешь ничего делать, и мозг отключается, он работает как-то очень пассивно.
Нікас Сафронов – космополіт. Йому видалося мешкати у різних країнах світу. Спочатку це Росія, потім Литва, Італія, Франція. Різні держави, різні шляхи, долі, що привели його до них. Перша і друга дружина були іноземками. Можливо, саме через це подружнього життя не склалося. Просто не зійшлися характерами. Проте все ж таки Нікас запевняє, що кожен на його шляху – вчитель.
Грани настолько тонкие, и вдруг ты открываешь в том человеке в своем что-то такое, что тебя вдруг начинает мучить, что-то он совершил, то, что тебе противоречит всегда или претит. Поэтому ты встречаешься, вот я жил в Италии, <clears throat> вернее, я жил в Москве с ней, было прекрасно, в Лондоне замечательно. Как приехали в Италию, вдруг она проявила свой весь характер, она стала вспыльчивой, злобной, и еще повзрослела, нетерпивой, нетерпеливой и так далее. <clears throat> Все это стало меня мучить. <clears throat> Мы расстались. Вот. А первую как-то вот не подошла, скажем, физически. У каждого есть свои тонкости, ты не знаешь до какого-то момента, а когда ты это узнаешь, ты уже не можешь с этим человеком жить. Ты готов дружить с ним, общаться, но когда тебя человек не предает. А если он предает, ну, как бы ты простил его, но не хочешь с ним больше общаться никак.
Як і будь-який митець, Нікас – людина з тонкою душевною організацією. Шанобливо ставиться до всього, що його оточує, особливо до почуттів. Він зазначає, що не може дати конкретну відповідь на питання, коли потрібно закінчувати стосунки. Каже, що коли питання взагалі виникло, краще вже й не починати зустрічатися. Розповідає, що тільки коли стосунки стають рутинними, обов'язковими, потрібно замислитися над ними.
Иногда надо завершить отношения тогда, когда они перестали иметь смысл, когда они стали обыденными, неинтересными, скучными, когда время свое ты спускаешь все время в унитаз, не находя в нем какой-то изюминки, истории игры. И часто люди живут годами, не понимая для чего, и только потом говорят: боже мой, я все свои годы потратил вот на это убожество, или она говорит, или он. И вот лучше тогда жить отдельно или жить вот с тем человеком, который тебе близок. Но так не бывает.
Нікас Степанович дуже любить Україну та красномовно про неї розповідає. Причина цьому у менталітеті нашого народу, природі, кухні та й навіть жінках. Цікаво, у кожному місті світу Нікас Сафронов не придбав нерухомості, окрім квартири у Москві, замку в Шотландії, в якому він, до речі, жодного разу не був, та будиночка на Полтавщині. Для Нікаса Степановича ця хата неначе якийсь символ.
Я построить там 2-3 дома, баню, естественно, гостевой, свой дом. И дом, где будут жить служащие, когда я приезжаю. Вот, взять там украинку или семью, и чтобы они следили за этим домом, и когда барин, то есть я еду, чтобы готовили пельмени, вареники, блины, я не знаю что, молоко надаивали с коровы, которую, я надеюсь, тоже купить. Завести такое, скажем, литературное хозяйство, которое будет более описано живописно, <laughs> чем словесно. Но вот С моих слов я имею в виду, что вот сделать какое-то место такое красивое, красочное, туда приглашать друзей своих, коих у меня, как я вам сказал, очень много.
Митець розповідає, що спочатку не планував нічого купувати, втім хату в Україні придбав через те, що він уродженець російського Ульянівська, відчуває, що це його земля.
Это все завязано на этом, к быту. Наверное, еще есть подсознание, поэтому у меня родственники по папе, предки священники, а Украина всегда была духовной страной, и мы приняли Россию православие. Второе, моя мама, ее семья была раскулачена в Литве. Их сослали в Сибирь, где мой папа познакомился с мамой литовкой. И у Украины есть это кулачество такое. И видно, это по генам передается и мне. Вот эта такая кряжестость. Я человек щедрый, но вот эта хозяйственность, вот это порядок, аккуратность свойственна очень украинцам. Ну и, конечно, основная часть, наверное, это любовь к природе и к женщине, которая является частью этой природы.
Серед друзів Нікаса Степановича є багато цікавих та відомих людей. Президенти різних країн, всесвітньо відомі актори. З усіма ними він спілкується, багатьом писав портрети. Серед таких шанувальників таланту є й надзвичайна акторка Софі Лорен. Митець згадує, коли йому було 8 років, він знайшов на вулиці сторінку журналу, де була зображена дуже гарна жінка. Ця світлина стала для хлопчика наче іконостас. Згодом від мами він дізнався, що це акторка Софі Лорен. Восьмирічний хлопець і гадати не міг, що колись зустрінеться із зіркою та встановить із нею дружні стосунки.
Я рассказал ей в 88 году, более того, она настолько была расчувственна и тронута этим рассказом, что вот аж увлажнили глаза. Я вот был настолько потрясен ее жизнью реальной, сентиментальной, чувственной, сенсуальной, и ее отношение к миру. Вот она так же, как и любой нормальный человек, наверное, не привыкла к тому, что говорят, пишут, там, какие у нее любовники или какие там эти. Она вот переживает тоже, как любой живой человек, что вот говорят гадости.
Сафронов неодноразово казав, що є чимало людей, які радо запрошують його до себе в гості. Однак навряд чи можна назвати їх всіх друзями, радше хорошими приятелями. А друг – поняття цілодобове. Таких товаришів у художника небагато, близько 10.
Ты можешь позвонить врачу, главврачу какой-нибудь больницы ночью, и он с удовольствием откликнется и поможет не только тебе лично, но и тем, за кого ты просишь. Есть люди, Которых ты любишь и скучаешь.
Нікас Степанович і сам завжди готовий простягнути руку допомоги. Відтак митець займається благодійністю. Він допомагає обездоленим, дітям-сиротам та незахищеним верствам населення. Дарує свої картини храмам та дитячим будинкам. Є учасником багатьох благодійних виставок. На питання, чого йому не вистачає для повного, абсолютного щастя, художник жартома відповідає: людині завжди буде чогось бракувати, а ось йому гріх скаржитися.
Хотя всего хватает, понимаете? Вот я встаю и думаю, а у меня есть ведь друзья, а у меня есть ведь работа, а что мне жаловаться? А у меня есть маломальский как бы заработок, у меня есть в холодильнике хлеб и даже баночка икры, и масло деревенское с Украины, сало, опять-таки. И все это как-то вот, все зависит, сколько тебе надо.
Нікаса неодноразово сучасники називали російським Сальвадором Далі. Самому художнику одного разу майже вдалося познайомитися з генієм. Завадила його дружина. Сказала, що просто не потрібно витрачати на це свій час. Що ж до схожості з почерком Далі, у митця є своя думка з цього приводу.
Я считаю, что это, конечно, не объективно, неправильно, вернее. Может быть, приятно, но это неправильно. У Дали был просто стиль символизма, метафоры, сюрреализма. Сюрреализм имеет очень много направлений, как и символизм. Это совершенно немножко разные вещи, хотя они близки. Но это можно отнести тогда и Брейгель, и Босха, Арчимбальдо, который с фруктов выкладывал лица. То есть много, но это все равно это другое. Все равно это немножко, но как бы все-таки индивидуально. У меня другая техника, и я, скорее всего, символист, чем сюрреалист. Но я иногда даже цитировал Дали, и как бы показывая, что он мне близок, но не является моим как бы любимым художником. И есть одна картина, где Дали такой большой, черно-белый, а я такой маленький, но цветной. И показываю: нет, я не Дали.
Сафронов дуже болісно ставиться до того, що про нього пишуть у газетах. Він каже, що йому просто хочеться займатися своєю справою, а от людям завжди не вистачає скандалів. Він людина з великими статками, яка заробила їх власноруч, запевняє, художник не повинен бути голодним.
Голодный художник, если по-настоящему, он думает только о колбасе, понимаете?
Он все время боится промахнуться. Я не боюсь.
Нікас закликає до милосердя та хоче, щоб в усьому світі панували добро та злагода, щоб всі були на своїх місцях. Нікас Сафронов – людина дуже зайнята. Здається, в його житті немає жодної вільної хвилинки. Все розписано до секунди. Він навіть не залежить сам від себе. За нього все вирішують менеджери та директори. І він відпрацьовує написаний піар-менеджерами план. Проте, зрештою, його це влаштовує.